Той, хто живе в приватному будинку, добре знає, що таке життя супроводжується вічною боротьбою з бур'яном. Варто полишити ділянку без нагляду всього на тиждень, і ось, потрібно вже знову братись до мотики. Але в нас і так вистачає труднощів, пов'язаних з доглядом за рослинами, то чому б не спростити своє життя? Існує безліч різноманітних гербіцидів, які з легкістю вбивають небажану рослинність, але разом з цим завдають шкоди культурним рослинам. От саме тому ми поговоримо сьогодні про те, як позбутися бур'яну, не вдаючись до хімії, і які народні засоби для цього існують. Вітаю! З вами на зв'язку Макар, і давайте починати. Для того, щоб правильно боротися з бур'яном, треба розуміти взагалі, як він влаштований. Всі небажані бур'янисті трави діляться на однорічні та багаторічні. При механічній обробці мотикою достатньо лише підрізати однорічні трави, аби зупинити їх ріст. І це неминуче призведе до їх загибелі. А ось багаторічні бур'яни не втратять здатності до росту і відновляться. Тож, як сильно ми б не намагались, але завдяки механічній обробці нам не вдасться назавжди позбутись від бур'яну. Але ми можемо значно зменшити його кількість. Головне дотримуватись одного важливого правила. Життєвий цикл бур'янистих трав у своїй більшості складає двадцять днів. Це значить, що від появи паростка до першої насінини пройде двадцять днів. Якщо виконувати прополювання кожного тижня або ну хоча б раз на два тижні, то кількість небажаної трави буде зменшуватись. Бур'ян не встигатиме вступати у вегетативний період, а значить не залишить після себе насіння. Це не захистить вас від насіння, яке принесе вітром чи птахами, але результат однозначно стане помітним вже після другої прополки. Ну і все ж таки є метод полегшити нашу прополку. Це бур'яновидаляч, про який я вже розповідав в одному зі своїх роликів про незвичайні та навіть дивакуваті садово-городні інструменти. Тому, якщо хочете дізнатись більше, то тисяйте ось сюди та переходьте до ролика, а потім обов'язково повертайтесь до нас, бо ми тільки починаємо. Але ж ми тут не для того, аби мотикою махати. Ми хочемо, прикладаючи мінімум зусиль, позбутись небажаної рослинності. І насправді такий метод є, і називається він мульчування. Матеріалів для мульчування безліч. Це торф, це кора, це і тирса, і солома. Але найефективнішим методом був і залишається агроволокно. Чому, спитаєте ви? Тому що всі матеріали, що були перераховані до цього мною, це органічні речовини, а значить вони будуть виділяти у ґрунт органічні сполуки. Кора хвої може перекислити ґрунт, що негативно вплине на розвиток овочевих культур. А на торфу бур'ян взагалі може рости як на дрожжах. Агроволокно – це поліпропіленова тканина, що невразлива до погодних умов і не виділяє органічних сполук. Вона чудово перекриває доступ до світла, повністю анігілюючи навіть можливість для росту бур'яну. Хоча гербіциди були винайдені лише всередині двадцятого сторіччя, люди й до цього намагалися знайти той засіб, що знищував би небажані рослини. І навіть зараз деякі ентузіасти не полишають цих спроб і вигадують різні народні методи для боротьби з бур'яном. Ось давайте розберемо найпоширеніші з них. І перший метод – це розчин оцту.
Оцет згубний для культурних рослин і тому використовують його на порожніх грядках або доріжках. Також можна розпилювати розчин на бур'ян так, аби він не потрапив на культурні рослини. Для приготування робочого розчину нам потрібен звичайний дев'ятивідсотковий оцет, до якого ми додамо декілька столових ложок соди. Рекомендується повторювати цю процедуру декілька разів на сезон. Оцет ніяк не впливає на поживність вашого ґрунту, оскільки він не розпадається на органічні сполуки, це вуглекислий газ та воду. Для цього нам потрібно просто посипати содою між тротуарними плитками. Чим вища концентрація, тим кращий буде результат. Можна також додати сіль для посилення ефекту. Але метод сильно засолює ґрунт, тому застосовувати його для нашої ділянки ні в якому разі не можна. Ну і наостанок я приготував для вас метод, який не просто знищить цю траву, але й не залишить в неї навіть натяку. Це так зване гербіцидне мило. Друзі, нехай назва вас не лякає, засіб цей не має нічого спільного зі справжніми гербіцидами, а називається так через свою високу ефективність. Але все ж таки незначна шкода для ґрунту в нього присутня. Тому для того, щоб уникнути цих неприємностей, важливо дотримуватись інструкцій його застосування. По-перше, засіб необхідно вносити за три тижні до висіву насіння і, по-друге, перед висіванням рекомендується внесення в ґрунт органічних добрив. Для виготовлення цього розчину нам потрібен столовий оцет, кухонна сіль, звичайне мило та вода. Для того, щоб мило розчинилось, його необхідно натерти на дрібну стружку, або ви можете використати рідке мило. Всі ці інгредієнти ми змішуємо у рівних пропорціях та залишаємо наш розчин настоюватись на дві години, а після цього він буде готовий до використання. Друзі, я розповів вам лише про найпопулярніші методи. Якщо підсумовувати, то можу сказати, що, на жаль, не існує чудо-засобу, який назавжди вас позбавить бур'яну. Так чи інакше, ця занепасть повернеться, і це лише питання часу. Але якщо своєчасно застосовувати запобіжні методи, про які ми сьогодні говорили, то це заощадить вас час та сили у майбутньому. Сподіваюсь, ролик був для вас цікавим. Для того, щоб підтримати наш канал, вам достатньо лише поставити лайк та написати коментар. Це дуже допомагає просувати відео на широку аудиторію. А щоб у вас був додатковий стимул це зробити, один з коментарів, що збере найбільшу кількість лайків, отримає від нас двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Я дякую вам за увагу і побачимось вже у наступному відео. Нехай квітне наша Україна!